Новопостроєна, сімдесят чотири.
Я почула, що грохот страшний, звісно, і чула звук, як він летів оттуда. І потім уже ми вийшли, е, він, він собирався тікати вообще. Він був п'яний, він це не отрицає, тому що він на ногах еле стояв, він отак вперся навіть в капот. І все. Потім він, його шатало, він сів отак на переднє сидіння сидів, опустивши голову. Він отрицає все. Він, він був не то, що п'яний, він був готовий, врізаний.
Звідти викрутив його це сюди і в'їхав в двір. Вийшла до його, він у машині, зразу давайте міліцію не визивати, а потім машину хотів втекти.
Проживаєте там?
Постоянно ж там
І сусідські діти, да?
І сусідські діти, тут дуже багато дітей бігає. І на роликах катаються.
Він сам так само, допустим, реєстрував, там, уничтожав людей чи за те, що там п'яний, не п'яний, по барабану. А зараз сам знайшли в машині, там же є відео, як знайшли в машині бутилки і тому подобне. І сам літає в забор. Ну от як так можна? От наша міліція. А якщо б діти, ну от представте, а вдруг в натурі діти по- от попалися б? Ну і що б тоді було? Якщо б діти попалися, все. Його б на місці просто там уничтожили, да і все. Наші гаїшники, получається, поймали його ж перед цим, написали на нього протокол і відпустили його п'яного за рулем далі, щоб він поїхав.
Писав.
Наші, наші гаїшники написали протокол на нього.
Оце ввечері вчора? Перед тим, як
Да, в той же перед цим, як случилась аварія, вони не забрали машину, не відправили на, на штрафстоянку, як м, должно, як положено. Вони його відпустили. І він поїхав далі.
сімнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року близько дев'ятнадцятої години на чергову лінію сто два Лебединського міськвідділу надійшло повідомлення про те, що на вулиці Новопостроєній міста Лебедин в районі господарства номер двадцять два легковий автомобіль скоїв наїзд на паркан, пошкодивши його. Він був співробітником Державтоінспекції, працював у Державтоінспекції до дві тисячі одинадцятого, можливо, десятого. Точно сказати не можу, тому що ну, так як в цей період відбулася реорганізація служби Державтоінспекції і посада його була скорочена, і він був переведений до Лебединського міськвідділу. На данішній, на теперішній час він знаходиться на заслуженому відпочинку на пенсії. Щодо відповідальності за скоєння дорожньо-транспортної пригоди, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від трьохсот сорока гривень, а також позбавлення права керування або позбавлення права керування на термін від шести місяців до одного року. Щодо керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, передбачена адміністративна відповідальність В вигляді штрафу у розмірі від е, трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч дев'ятсот п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування на термін, терміном від одного до двох років, або е, адм- е, покарання у вигляді адмінарешту на термін від семи до десяти діб.